Замість підручників – персональний комп'ютер. Міжнародний навчальний центр ай ті Step Academy запрошує школярів п'ятих-одинадцятих класів на навчання в ай ті Step школі. Крім традиційних предметів, тут поглиблено вивчають інформаційні технології та іноземні мови. Але передусім у школі акцентують увагу на розвитку софт-скілів учнів, аби підготувати дітей до життя і допомогти їм краще взаємодіяти з іншими. Тому після завершення навчання, каже директор академії Ігор Мандар, школярі зможуть ефективно застосовувати свої знання у будь-якій сфері, яку вони виберуть в майбутньому.
І це дає нашим діткам сформуватися у стержні впевненої людини у майбутньому житті. Перспективи неймовірні. Ну, будемо говорити так, сьогоднішній ринок праці говорить про те, що найменше постраждала у е, сучасному світі під час війни, це саме якраз сфера індустрії ай ті. А тому що перевагою є те, що наші випускники можуть працювати не тільки у внутрішньому ринку, але й на зовнішній ринок.
Навчають у школі за програмою, яка відповідає вимогам Міністерства освіти та науки. У неї інтегровано найголовніші предмети, які допоможуть дітям у майбутньому. Навички, здобуті на одному уроці, каже директорка школи Галина Габурак, вони зможуть використовувати на іншому. Знання з фізики застосовуються в робототехніці, а математики – в програмуванні.
Починаючи із п'ятого класу, діти вивчають робототехніку, три де-моделювання, Лего. Стартуючи далі вже і шості класи, це ігровий дизайн, це йде предмети ай ті, створення гаджетів на Arduino, це предмети такі як JavaScript, вивчення ай ті-технологій, пов'язаних із основами програмування. Тобто діти, проходячи до нас до школи, повністю вивчають курс ай ті-технологій. Англійську мову у нашій школі вивчають за Кембриджем. Після закінчення одного року учні мають можливість здати екзамен, який підтвердить рівень їхньої англійської мови, і отримують сертифікат, який визнаний у всьому світі. Вивчаємо другу іноземну мову, це може бути або німецька, або китайська, або польська мова.
Усі необхідні знання діти здобувають за допомогою сучасних технологій. У школі використовують ві ар-окуляри, електронні мікроскопи та модульні лабораторії для вивчення фізики, хімії та біології.